Знаю з соціологічних опитів, що половина людей, ну, в межах віків так десь від 18, може до 30, 33, хотіли б виїхати з України майже куди-небудь, на яких-небудь умовах, прямо, щоб виїхати з України. Чому особливо такі молоді люди не повинні виїжджати з України? В першій мірі Україна має величезний потенціал, величезний економічний потенціал. У нас є всі, абсолютно всі ресурси, включно з енергоджерелами, що вповні вистачальне для України, всі мінерали. Ще до того маємо надзвичайно плодючу землю, той чорнозем. Якраз в періоді, в епосі, де буде збільшуватися дуже швидко попит, ну, особливо на пшеницю і кукурудзу, і де Україна десь має такий фантастичний козир, як хтось дуже мудро сказав, один якраз український бізнесмен, що залишається на Україні і робить великий бізнес, що аграрний сектор для України буде тим, що «Газпром» є для Російської Федерації. Але потенціал є величезний ще і тому, що наш народ є надзвичайно талановитий. І мимо нарікання за деградацію освіти і науки, багато з дуже доброю освітою, багато ще дуже добрих компетентних людей. Себто наш людський капітал, не людські ресурси, як то так брутально чи нахабно називають тепер людей, є якісний, дуже потужний цей наш капітал. І в цьому, каже, є, може, навіть і найбільш важливі складова того великого нашого економічного потенціалу. З другої сторони, чи на превеликий жаль, стан тепер України і політичний, і економічний, ну і про стан, скажімо, і науки, і справді там певну деградацію освіти, чи охорони здоров'я. Всіх аспектів, я б сказав, громадських, соціальних, всі аспекти є в поганому стані, є забезпечення для пенсіонерів, є дуже погане, немає тої соціальної справедливості. І наша політика супроти довколишнього середовища є дуже погані. В Україні ще фактично є приємно жити.
Про це говорять от всі іноземці, які тут пожили якийсь час, і не тільки ті, що от одружилися з українками, хоч це чесно дуже допомагає, але от навіть посли, чи люди в посольствах, ну, чи деякі бізнесмени, їм дуже подобається життя на Україні. Чому? Тому що ми є народ не тільки талановитий, ми є народ, який досить щирий, щедрий, доброзичливий. Я кажу про народ, не говорю про там нашу бюрократію чи владу. І справді спілкування з людьми тут є дуже тепле. Якось там є в тому певні почування, там є та щирість, там є та гостинність, там є та певна теплота. Щось, що в тих цивілізованих країнах, як тут весь час говорять про це, навіть в нашій Верховній Раді, в тих цивілізованих країнах, знаєте, якраз таких елементів немає. В нас є фактично деякі з тих елементів в нашому суспільстві, деякі характеристик народу особливо, яких в тому цивілізованому світі не було, немає і фактично не буде, хіба що ми будемо справді інтегровані в той світ, ну, особливо в той європейський світ, і ми принесемо там з собою це. В деяких з тих країнах немає такої якоїсь теплоти відносин. Там є більше транзакція між людьми, радше, чим справді спілкування, спілкування в тому сенсі, де є тільки і почування, а не тільки є, так мовити, певна логіка і певна калькуляція. Це є, я пам'ятаю, як Олександр Кваснєвський, як був президентом, як він говорив тоді, значить, що Польща, як вона піде в Європейський Союз, ще в той час ще Союз не називався Союзом, то це буде дуже корисно для Польщі, але буде корисно для інших членів Європейського Союзу, бо ми там внесемо з собою щось. Ну і справді, бачите, Польща є досить таким цікавим членом, одним з таких важливих членів Європейського Союзу. І те саме було би з Україною. Ми б дещо, значить, внесли там з культурного життя. Стільки в нас чудових акторів, артистів, музикантів, зірок балету, які пов'їжджали з той кордон, значить, вони там є справді жінками, вони там, зірками, вони там передові. Себто ми можемо і такий вклад зробити. Ще одна причина, чому, ну, бодай більшість тих молодих, про які говоримо, не залишали Україну, залишились тут. Тут фактично можна дещо зробити і для себе, і для України. І вже навіть тепер. Бо багато дечого можна зробити, скажімо, на районному рівні, чи на місцевому рівні, чи, скажімо, там на міському рівні, і навіть дещо на обласному рівні, чого не можна зробити тут на вседержавному, національному рівні. Маємо багато прикладів про це. І тому, наприклад, включатися навіть тепер, але я б сказав, групами, от в такі чи районній раді, чи навіть адміністрацію. Але якщо це робити з групами однодумців, себто, щоб там справді мати вплив, як та рада чи той виконавчий орган працює, знаєте, дуже багато можна ще зробити. Кажу, маємо дуже багато прикладів про це. Ну, це дає і заняття певне, це забезпечить якийсь, ну, певний рівень життя, але справді можна щось зробити для своєї батьківщини. Це ще одна причина. <clears throat> Але для мене, бодай, найважніша причина, найважніше, чому ті люди повинні залишитися в Україні, не виїжджати, або виїжджати на короткий час, вивчити дещо і повертати до України. Бо вони дуже Україні потрібні, дуже потрібні Україні, саме ця генерація людей, ця нова генерація людей. Вони потрібні на це, що Україні треба таких, я б сказав, радикальних змін. Я це називаю трансформації потрібно, а не тільки там якоїсь реформи трошки тут, реформи там. Це не поможе. Ціла система є така, що якась там мала, ну, навіть велика, великомасштабна реформа не поможе. І, на жаль, люди, що є тепер при владі, вони не зможуть такої трансформації провести. Ну, раз, щоб вони справді не знали, як, вони вже, ну, є, я би скажімо, вони є невільниками, значить, тої системи, що створили тепер. А по-друге, багато з них цього не хотіли, бо вони думають, що це не було б в їхніх особистих інтересах, що є бодай частина правда. На превеликий жаль, не думаю, що люди, що є тепер в опозиції політичній, там є деякі поодинокі люди, що направду є чудові, вони щирі патріоти, в них багато знання, в них є дуже добрі наміри. Але раз не тільки те, що ледве чи вони справді зможуть об'єднатися в той сенс, що це буде одна політична сила, Але і те, що в них, на жаль, немає, ну там є три головні групи, скажімо, три партії. В них немає, так впрочем, як і в партії регіонів, немає дійсної ідеології. Ідеологія, ну, я б сказав, чи це була, скажімо, там соціалістична ідеологія, це була ліберальна ідеологія. А важливіше, в них немає плану дії. І що б вони робили, якщо б прийшли до влади. Так, впрочем, як немає ясної стратегії, скажімо, значить, для тих людей, що є тепер при владі. Є там різні, значить, інтереси, значить, а немає такої ясної, чіткої стратегії. І це є також досить болюче, а з другої сторони, отут є якраз найбільший виклик для тих людей з тої молодої генерації, наймолодшої генерації, нової генерації. Яких є в них характеристики в цій генерації? Вони справді не є спотворені радянським досвідом. Хоча в Радянському Союзі були деякі речі позитивні. От там вже була краща охорона здоров'я, там було більше соціальної справедливості, там не було тих жахливих різниць, що були на ті мультимільярдери і мільйони бідних людей. Але, значить, там були інші, направду, значить, з політичної точки зору, гуманітарної точки зору, української точки зору, значить, там було справді багато спотворення. Отже, ці молоді люди не є спотворені тим. Друге, вони знають мови. Одна з наших трагедій, що дотепер наша та політична так звана еліта, я їх називаю елітою, бо для мене еліта є це ті люди, які беруть на себе відповідальність супроти громади, супроти рідних громади, суспільства, держави. Це є еліта. І якраз ця молода генерація, вона стане тою елітою. А знання мов надзвичайно важливе. А як то, я знаю, як це відбувалося, якщо там наш президент, чи прем'єр-міністр, чи голова Верховної Ради їхав за кордон, чи як приїжджали до нього його відповідники, так мовити, з інших країн, як вони мусили спілкуватися через перекладача, а деякі з тих перекладачів ще до того були такі погані. Вони думали, що вони знали мову, а вони фактично її не знали. Вони не думали на цій мові. Вони часом робили такі жахливі помилки, бо в англійській мові особливо можна сказати одне слово, що перетворює зовсім значення цілого речення. Знаєте, тому не було спілкування рівно з рівнем, так мовити, на якійсь спільній мові.
Так що, а дуже багато, дуже багато людей з цієї молодої генерації, вони знають мову, бодай англійську мову, але багато що знають і німецьку, французьку, та знають навіть, що і деякі чудово знають і японську мову, і китайську мову навіть. Та не тільки мову, навіть і культуру, значить, країн, де є це домінуюча мова. Так що це є другий такий козир. Ну, а третє, що справді дуже багато людей в цій генерації є українськими патріотами. Вони б хотіли щось зробити для України, тільки не знають як, чи не знали як. А що зробити, я думаю, то є досить ясно. То, впрочем, це вже існує програма, впрочем, це вже є дія, це не тільки мрія, кілька років це була мрія, це вже дія. Люди творять групи. Ну, є дуже гарно, як в кожній групі, а група для мене це є, скажімо, мінімум 5 людей, ну, нормально, я б сказав, до 7 людей, максимум, може, тих 8 людей. І в кожній з цих груп є одна людина, що цікавиться законодавчими процесами, себто якийсь юрист, або людина дуже зацікавлена тим, що щось може розуміти, це знати, навчитися про це. І один політолог, себто що цікавиться, які є різні структури влади в різних країнах, системах. От які є так, в нас яка та гостра вертикаль, а в Швейцарії є протилежно. Тотальна децентралізація влади на три рівні. Ну, потрібно теж когось, що розуміє економічні питання. Не справді, що вповні розуміє чи сприймає теперішню спотворний капіталізм, так мовити, в якій людина не має жодної цінності. Але більше, скажімо, так, приватну власність, вільний ринок, але соціальний вільний ринок, як це, ну, почалось в Німеччині, бо і ще до великій мірі продовжується. <clears throat> Це добре, який людина, скажімо, соціолог, як розуміє, значить, ці процеси, як працюють групи, як працює, ну, між поодинокою людиною і суспільством, які є спілкування і так далі. Ну, цікаво навіть, якби був один журналіст, там, журналістка, бо цей сектор є теж дуже важливий. І вони <clears throat> вивчають, говорю, вивчають, бо це є вже в процесі, а не будуть вивчати, вивчають, є вже багато груп. Вони вивчають кілька країн, які є, скажімо, справді демократичними, себто де є правда, де є тотальна свобода.
І друге, де є, може, багаті люди, але немає бідних людей. І різниці між дуже багатими, а багатьма бідними не такі великі. Так що така, значить, ще і ця характеристика тих країн. Ну, третє, що справді, значить, там добрий стан і науки, освіти, охорони здоров'я, забезпечення пенсій, себто є та соціальна справедливість. Ну і дуже важливо, для України це є, значить, ну, катастрофічно, я б сказав, важливо, це надзвичайно важливо, яка є політика супроти довкілля. В декількох країнах вони зрозуміли, що треба вважати біосферу, себто повітря над нами, воду, землю, що є під землею, як статутний капітал, а не як щорічний заробіток, як до певної міри це ми вважаємо тут в Україні, себто експлуатація, руйнація, засмічення. Себто є свого симбіоз між суспільством, між людьми і природою. Такі чотири ті характеристики. Що є цікаво, що є дуже мало країн, де є ще ті чотири характеристики. Багато, абсолютно більшість країн їх немає. А немає всіх тих чотирьох. Деякі є та один чи дві з цих характеристики, навіть може три, а немає тих чотирьох. І такі країни це є Норвегія, це є Швеція, це є Австрія, це є Німеччина, це є Швейцарія. Але в великій мірі це є теж і Польща, наш західний сусід, не східно-північний, а західний сусід. По першій мірі вони там пройшли трансформацію. Знаєте, то, що зробили на економічному, значить, фронті, скажімо, це шокова терапія. Але трансформація вже була через ту так звану солідарність, була трансформація світоглядів, була трансформація наставленню, наприклад, трансформацію відношення супроти України, українців. Там це проходило. Ну і це є країна, <clears throat> яка з членів Європейського Союзу, яка дуже-дуже пробує, як тільки може, якось зближити Україну до Європейського Союзу, ну, в ідеальному випадку якось допомогти в тому, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Що, між іншим, для мене не є тепер таким важливим бути членом. Важливо бути, щоб Україна стала кваліфікована бути членом. Отже, ці групи вивчають ці шість країн, вже є яка група для тих країн, для деяких країн декілька груп вже. Вони вивчають там і Конституцію, вони вивчають і ідеології, значить, і плани дій тих кількох ключових партій в тих країнах, одночасно судову систему, структуру влади і так далі. Вони вибирають з тих, ну, складових Скажімо, архітектури того суспільного ладу тих країн, речі, які є між собою в гармонії, і які були б теж в гармонії з справжнім характером українського народу. Молодь змінить Україну. Це забере певний час, вони справді вивчають ці країни, ну, можна багато навчитися з інтернету, вони мають зустрічі довгі з послом чи з посольством тих країн тут, які допомагають в тому встановленні контактів, навіть їхньої програми. Вони їдуть тоді до тої країни, перший раз не надто довго, щоб відчути її, щоб країну розуміти і тоді знати, що з досвіду вибирати, вони мусять відчути. Так що справді молодь змінить Україну. Це забере декілька років. Це буде без революції, це буде мирний стан, бо створиться критична маса тих людей, які підуть до Верховної Ради, і вони там будуть домінуючим елементом, домінуючою частиною тої Верховної Ради. Бо у них буде справді і ідеалізм, і ідеологія, ну, і, напевно, політична філософія, і в них буде той щирий патріотизм, і вони, значить, зроблять цю трансформацію України. Це забере ще, може, 10 років після цього, але тоді справді ми будемо кваліфіковані на те, щоб стати членом Європейського Союзу, але справді таким надзвичайно корисним членом для Європейського Союзу. Бо ми могли б справді внести щось в ту європейську цивілізацію, чого там тепер бракує, більше духовності, більше етики, яка більше щедрості, більше, ну, навіть дещо і в культурному життю. Я в це вірю.